Друзі, вітаю! Дональд Трамп заявив про припинення вогню та, власне, мирну угоду між Ізраїлем та Іраном. Кажуть, допоміг в цьому Катар і, власне, Ізраїль підтвердив, що є така угода. Правда, щойно полетіли ракети балістичні з Ірану на Ізраїль, а CNN каже, що Іран такої угоди не бачив. Що загалом відбувається на Близькому Сході? Дуже багато новин по Україні і НАТО, заяви президента, заяви Рютте щодо важливих формулювань на саміті НАТО. Це важливо. Ну і знову ж таки, Трамп познущався над маленьким людиноподібним карликом. Взяв, став на нього і <laughs> почав знущатися, тому що каже, що ти сказав? І змусив вибачатися, змусив його виправдовуватися. Я не знаю, можливо, навіть зоозахисники скажуть, що не можна так поводити себе з людиноподібними карликами, тому що захисники тварин слідкують за тим, щоб ніхто ось цих людиноподібних карликів не булив. А Трамп ось так от взяв і познущався над екс-президентом Російської Федерації, який заявляв про свій суверенітет і право передавати ядерне оружие. Причому Трамп натякнув, твій бос мелкий теж так думає? І Медвєдєв почав ховати <laughs> свого язика і, ну, пойміть, тут, значить, так, от так. Зараз ми все з вами проаналізуємо, зведемо в єдине картинку розуміння того всього, що зараз відбувається. Я вас попрошу підписатися на цей YouTube канал. А ми тут так часто, як Трамп, не булимо кремлівських карликів, але ми гарантуємо тут оперативну аналітику та збори для нашої армії. Зараз, для прикладу, ми збираємо для вовків да Вінчі. Суперкруті хлопці і дівчата. Покровський напрямок, знищують окупантів 24/7, просять купити дрони, класні дрони для того, щоб більше ось цих друзів Медвєдєва залишилось в полях Донбасу. Вчора ми зібрали за добу 300 тисяч гривень. Це супер крута цифра, але ми йдемо до 1 200 000. Будь ласка, 100 гривень, 200, якщо можете ідеально, покладіть на банку, картку або PayPal. Друзі, будь ласка, PayPal якось повільніше почав працювати. Включіться. Долар, євро, фунт, канадський долар – все допомога. Все допомога. Будь ласка, зробіть це звичкою. Зараз критичний час, дійсно Близький Схід краде політичну медійну увагу війни в Україні. Ми недоотримуємо. Тому, будь ласка, давайте самі будемо тим ленд-лізом, який допомагає своїй країні. Будь ласка, зробіть донат. Тим більше бачите, що Росія б'є по нас. Сьогодні знову за ніч 100 БПЛА та ракет летіло, наші суперхлопці-ППОшники вибивали все, що тільки могли. Давайте проаналізуємо, почнемо з важливого, потім перейдемо до Медвєдєва і потім до найважливішого, власне, України. Трамп каже, що припинення вогню між Ізраїлем та Іраном досягнуто. Повністю домовилися про повне загальне припинення вогню за 6 годин. Ну от, завершили свої поточні остаточні місії. Він каже, вважається все закінченим офіційно. Іран розпочне перемир'я через 12 годин, Ізраїль розпочне перемир'я за 24 години. Світ вітатиме офіційне завершення 12-денної війни, припускаючи, що все буде працювати так, як повинно, а тоді буде, я хотів би привітати обидві країни, Ізраїль та Іран, з тим, що вони проявили витриманість, мужність і розум, щоб закінчити те, що слід назвати 12-денною війною. Могла тривати роками і знищити весь Близький Схід, але цього не сталося і ніколи не станеться, каже Дональд Трамп. Вот, ну, серйозна заява, весь світ сколихнувся, хтось уже почав навіть піаритися. Катар, який вчора, ну, який дружить же ж з Іраном, і з ними в переговорах постійно, і загалом так дуже лояльно до нього дивиться. В Катар почалися прильоти по військовій базі. З'явилася інформація New York Times, що Іран попереджав Сполучені Штати, що буде туди стріляти. Катар не образився. Ну і пішло, значить, по медіа, що Катар допоміг укласти перемир'я між Ізраїлем та Іраном. Про це повідомило CNN. Одне з джерел їм заявило, що президент США розмовляв з еміром Катару і повідомив йому, що США змогли домовитися від Ізраїлю згоди на перемир'я з Іраном. Також йдеться в публікації, Трамп попросив Катар домогтися від Ірану згоди на перемир'я. Джей Ді Венс потім узгодив деталі з катарським прем'єр-міністром. Після розмови з прем'єр-міністром Катару іранці погодились на пропозицію про припинення вогню. А, власне, CNN зверталися в Білий дім, зі всіма поговорили. Трамп розмовляв з Нетаньяху, щоб домовитись про цю частину угоди, повідомив американський чиновник. От пізніше видання з посиланням на дипломата, обізнаного з перебігом переговорів, повідомило, що Іран погодився на запропоноване США перемир'я з Ізраїлем після переговорів, в яких посередником виступив Катар. Проте, додає CNN, уряди Ізраїлю та Ірану ще не підтвердили свою згоду на перемир'я. І з'являється потім знову ж таки CNN і каже, Іран не отримував жодної пропозиції про припинення Вогню. За даними CNN, цього не сталося, жодної пропозиції не було. Чиновник зазначив, що Іран продовжуватиме боротьбу для досягнення тривалого миру і що він розглядатиме заяви Ізраїлю та США як обман, спрямований на виправдання атак на інтереси Ірану. В цей самий момент ворог вчиняє агресію проти Ірану. Іран знаходиться на межі посилення своїх ударів у відповідь. Ну і, власне, щодо ударів у відповідь, вони полетіли. Полетіла буквально щойно балістика. Я бачив дописи своїх друзів, які живуть, українців, які живуть в Ізраїлі. Вони пишуть, що якщо раніше це було кілька разів на добу, то зараз це кожні 15 хвилин вони знаходяться в шелтерах, їх постійно атакують, і зараз полетіла балістика. The Rolling Stones, таке видання є, глянцеве, я б навіть його назвав, от, але політичне, пише, що Трамп прийняв рішення щодо війни в Ірані на дуже емоційному вайбі. Не виходячи з інституційних довгих замірів, розрахунків, моделювань, а на вайбі. І рейтинг пішов вниз. Кажуть, approval рейтинг, рейтинг погодження, вони так міряють. Це щось схоже до нашого рейтингу довіри. От, становить насправді 41%, кажуть, дуже мало, як для honeymoon у, медового місяця, в якому ще Трамп знаходиться. Загалом America First і MAGA почали колотися. Не у всіх все добре. Ось це ядро трампістів не зовсім однаково дивиться на цю війну. От, і кажуть, що рейтинг почав просідати. Правда, я бачив репости Трампа <laughs> сьогодні ввечері, вночі дивився. Він все-таки постить, що у нього 51. Ну, от, ну, але і в Штатах, і в нас, ви знаєте, що як соціологію поміряєш, так вона тобі і покаже. Бо є країни, як там Віларіба рейтинг заміряли в хлопчиків, а в Вілабаджо рейтинг хлопчиків міряли. Тому в Віларіба, де заміряли і опитували, він був, ну, там 25%, а там, де міряли в хлопчиків, рейтинг був 13%. От, приблизно так само і тут. Якщо заміряти і якщо опитувати, може бути різниця. Ну і все ж таки, хто замовляє ці заміри хлопчачих рейтингів, той, власне, і отримує таку інформацію, яку він хоче. Тому в даному випадку бачимо, що немає точної цифри, ну от, який рейтинг, але більшість нетрампійських соціологій демонструють все ж таки просідання.
Трамп потім вийшов ще з одною заявою, каже, Ізраїль і Іран одночасно звернулися до мене і сказали мир. Я сказав, що час настав. Світ і Близький Схід справжні переможці. Обидві нації побачать у своєму майбутньому велику любов, мир і процвітання. Вони так багато отримали, але й так багато втратили, якщо зійдуть зі шляху праведності та істини, каже Дональд Трамп. Ну а в мережі понеслися сміх, смайли, жарти і все, що тільки можна. Тому що Іран атакує Ізраїль ракетами, атакує балістикою, запущені в бік Ізраїлю. От, і вже це передає CNN посиланням на Цахал, це армія Ізраїлю. Ну, от, в декількох районах Ізраїлю пролунали сирени після виявлення ракет, запущених з Ірану в бік держави Ізраїль. От, тому з Трампа зараз з цієї мироносності вже почали кепкувати. Ну, от, багато хто вже просто пустився в пляс. Навіть попри те, що Ізраїль підтверджував, що погодився на перемир'я з Іраном, Іран, бачите, відповів ось такою історією. Тому слідкуємо за цим треком. Але, знаєте, The Telegraph вийшов з дуже важливою новиною. Каже, що стан ППО в Ірані може змусити Путіна сісти за стіл переговорів щодо України, тонко натякаючи, що прості факти, як російські ППО допомагали в Ірані, нічим не допомогли. І якщо Україна запустить свої сапсанчики в потужній кількості, плюс дрони, які виснажать ППО, а далі підуть ракети, то Росія може виявитись дірявим ситом. Таким же дірявим, як Медвєдєв і Путін разом взяті. І тоді ми зможемо отримати реальний шанс на перемогу. Не переговори в стилі Трампа мир, перемога, мир, перемога, любов і процвітання, а якраз таки реальний шанс здобуття виходу Росії. Тому що якщо натиснути на Росію якраз таки ракетами, про це пише The Telegraph, це може бути якраз дуже серйозна історія. Журналісти називають простими фактами те, що ізраїльські літаки, які з 13 червня атакують об'єкти в Ірані, діють в іранському повітряному просторі на власний розсуд. Також пишуть, що удари США по ядерних об'єктах Ірану абсолютно не відбили російські і іранські ППО, які базуються, власне, на основі комплексів <laughs> С-300 і російських винищувачів. Це викликає паніку в Москві, каже Телеграф. На його думку, у нелегітимного президента Путіна, який веде війну проти України, те, що відбувається на Близькому Сході, вселяє страх, тому що ППО Росії може також бути подолано, якщо Україна використовуватиме західні технології. Від себе додам свої технології. Видання каже, що Для своєї протиповітряної оборони Росія застосовує новіші системи, ніж С-300, С-400, але це лише модернізація С-300. А С-500, ймовірно, більше галас, ніж реальність. Путін і його радники вже зрозуміли, що ППО РФ може за потреби легко придушити або Україна за підтримки Заходу, або інший противник, наприклад, НАТО, припускає автор матеріалу. Нам подобаються такі матеріали. Ми теж не будемо один одному заговорювати зуби, тому що може, але друзі на Заході не дають багато. А те, що нам зараз треба хоча б знищити те, що є, а ви знаєте, для нас зараз дуже важливо. Для нас це зараз дуже важливо, тому що шахеди летять кожну ніч сотнями, і Захід не справляється з тим, щоб нам давати ракети. Да, трохи є перехоплювачів дронів, але їх не вистачає, Захід не ділиться цими технологіями. Нам треба знищувати ракетами виробництво дронів, а не перехоплювати кожен. Тому зараз нам треба, я знаю, що наші айтішники і багато західних айтішників над цим працюють, вже є технології, але їх недостатньо. Треба ракети, щоб знищувати там. Чи можна виснажити їх ППО? Так можна. Але допоможіть нам, ми допоможемо вам. Бо Роб Бауер, голландський екс-генерал відставці, який багато раз приїжджав в Київ, який написав розумні книги, «Поля битв» і багато іншого, каже, що Росія виготовляє зараз зброю набагато більше, ніж треба для України. Чого? Бо піде на НАТО. І він каже, НАТО, просинайтесь. Треба працювати, треба повністю підготуватись до війни з Росією. Якщо ви зараз нам дасте ракети, які проб'ють їхнє ППО, Росія зрозуміє, що на вас йти не треба. Тому ось ці свої трильйони кожен рік – демонстрація того, що вам не треба. Буде їх потім витрачати. Дайте трильйон сюди і все. На 10 років, вважайте, касу закрили. Буде мир і в вас, і в нас. Бо якщо ви зараз, от це теж заяви Рютте, зараз пройдемось, якщо ви нам даєте 35 мільярдів на 26 рік, це значить, що війна буде тривати і 26-й, і 27-й. До речі, 27-й рік все частіше звучить як рік завершення війни. Але якщо ви даєте 300, як говорив Залужний, 500 чи трильйон Україні, все. Не те, що російська ППО буде перевиснажена, Росія буде перевиснажена і ситуація завершиться. А якщо давати ось так от по 30, то це просто тягнути, тягнути далі. Розумієте? Тому ось тут теж треба наших друзів трошки підпирати. Да, ППО може бути виснажене. Що ви для цього зробили? Ми робимо сапсани, ми робимо дрони, ми готові це робити. Поможіть нам. Дайте технології. Ізраїлю ж давали технології виробництва ракет? Давали. Південній Кореї давали технології виробництва ракет? Давали. А чого нам не даєте? Чого ми разом зараз не виготовляємо тисячі ракет тут, які потім треба будуть вам там?
В підсумковій заяві, каже НАТО, важливі формулювання будуть для України. Ви знайдете в комуніке, яке зараз узгоджене послами Північно-Атлантичною радою, важливі формулювання щодо України, включно з пов'язаними з витратами на оборону на період до 35-го року та необхідні для того, щоб Україна продовжувала боротьбу. Це чітке зобов'язання союзників. <clears throat> Рютте також каже, що під час саміту заплановане загальне засідання за участю 32 країн-членів, зокрема зустріч з представниками ЄС, а також низку менших нарад. У цих форматах, за його словами, братиме участь Україна, яку буде представляти президент. Погані новини. Будемо на вечері, ну, хоч голодні не залишимося, але не буде спеціального заходу для України. Мав бути. Кажуть, відмінили. Ну, друзі, ви серйозно? Ви всі говорите, що у вас тут скоро війна і Україна вам допомагає, може вас врятувати, а потім самі виходите і головний захід для України скасовуєте. Ми не голодні. На вечерю нас запрошувати не треба. Зробіть захід, щоб ми могли з вами попрацювати в робочому режимі. А сидіти на загальних зустрічах ми не діти. У нас комплексу меншовартості немає. Нам треба окремий захід. Зараз <clears throat> по НАТО плюс-мінус фінансування зрозуміло 35, але цього мало. 35 замало. Да, у нас своїх ще 35 є, там ще Європа щось трохи дасть, Норвегія, Японія, зрозуміло, закрутим. На рік війни вистачить. Але питання, ви хочете знову це тягнути, чи ви хочете це завершити з позиції сили? Трампа вже тролять. Ви говорили з позиції сили Ірану, почніть з позиції сили для Росії. Так само питання для НАТО. Ви використовуєте цей час, щоб тягнути, щоб самим готуватися, чи ви хочете завершити це тут, щоб не почалося у вас? Це різні політичні формули. І ви самі знаєте, що є одна більш вигідна для вас і для нас. Це друга. Далі, Угорщина і Словаччина просто пускаються берегів. Ну от, ці лідери будуть відповідати. І не тільки політично. Це просто тупа колаборація всередині ЄС і НАТО на користь Росії. Просто питання до людей, які живуть в Словаччині, в Угорщині. Що ви робите, щоб цих потвор поставити на місце? Ну це просто вже блюзнірство. Тече людська кров, стріляють по пологових будинках, по школах, інститутах, університетах, цивільних будинках, під'їздами виносять. І цих два мудака виходить і блокують новий пакет санкцій проти Росії, де мають бути блокування нафти російської. Ви серйозно? Друзі, виходьте на мітинги, виходьте на протести, понижуйте їхні рейтинги. Бо пасивність – це теж співучасть.
Розумієте? І просто це не можна тримати ось так. Ну от вони взяли, заблокували. І всі такі, ну а що ми можемо зробити? Будемо думати якось інакше. Ну, типу, для чого вирощувати ось цю нову Римську імперію, яку ви називаєте Європейським Союзом, щоб два просто карлики дотаційні, які сидять на підсосі в Путіна і гребуть ваше бабло. Так заблокуй йому всі гроші, всі дотації, що ти даєш. І тоді подивимося, що він зможе зробити. Він же сам ні один, ні другий руками нічого не построїв. Просто сидять на геополітичних розколах і мутять бабло. Зеленський каже, що є додаткове рішення про спільне оборонне виробництво з Британією. Це прекрасно. Ну от зустрічався з Стармером, було погоджено додаткове <clears throat> виробництво, спільне виробництво в сфері оборони. Ну, загалом чекаємо ж рішень в Британії, зустрічались з королем, випили віскі, поговорили, значить, про життя. Ну, от, знову ж, нова керівниця розвідки. От, це для нас важливо. Пан Мур пішов у відставку, нова керівниця розвідки має коріння якраз таки, <laughs> в тому числі грузинське. Зараз про Грузію ще два слова скажу. Ну, от, тому кажуть, що Східна Європа повинна якраз таки бути на коні. Тому візит президента важливий, каже, обговорили оборонні питання, співпрацю, дасть Україні змогу отримати стабільне незалежне фінансування оборонних проєктів, зокрема виробництво дронів-перехоплювачів, дронів дальнього радіусу дії. Хороший результат сьогодні – додаткове рішення про спільне виробництво. Ну, от, ну супер, потрібно швидше, більше, і ви знаєте, що часто ці спільні виробництва – це Норвегія, яка вже зайшла на 600 мільйонів доларів. Насправді, це літо буде золотим для українських виробників дронів. Зайдуть дуже багато західних компаній. Це просто буде бум, якого Європа не бачила. І це круто. Перед тим, як перейти до карлика Медвєдєва і Трампа, цим я хочу завершити, ще просто одне відгалуження. Для нас Грузія надзвичайно важлива. Це наші друзі, брати, партнери. І ви знаєте, як грузинський батальйон самовіддано бореться в Україні за нашу і їх свободу. А в Грузії за один день засудили до ув'язнення трьох лідерів опозиції. Тбіліський міський суд протягом 23 червня виніс вироки трьом лідерам грузинської опозиції, яким інкримінували відмову співпрацювати з контроверсійною парламентською коаліцією. Вироки почергово оголосили лідеру опозиційних рухів «Сильна Грузія» Лело Мамуці Хазарадзе, лідеру коаліції за зміни і партії Гірчі Зураби Джапарідзе, а також одному з керівників Сильної Грузії Бадрі Джапарідзе. Засудили до 8 місяців позбавлення волі, третього до 7. Усі їх раніше звинуватили у відмові співпрацювати з парламентською слідчою комісією, яка розслідує діяльність президента Саакашвілі 4.12 року. Грузинська мрія раніше поспішно ухвалила поправки до законодавства, якими криміналізувала відмову відповідати на питання парламентських комісій. Тобто приходиш на комітет, не хочеш відповідати те, що вони хочуть від тебе почути, тюрма 7 і 8 років. Пояснили це тим, що відмова опозиційних політиків з'являтися на засідання слідчої комісії з розслідування дії колишньої влади – це підступний план. Вийшовши прем'єр-міністр, багато що там наговорив, значить, про те, що треба забирати мандати, що, значить, депутати, які не вступають, не заходять, вони нелегітимні. Про те, що нелегітимний він сам, він чомусь мовчить. Про те, що нелегітимний падаван Іванішвілі, він мовчить. Про те, що поки не вийде Саакашвілі з тюрми, демократія в Грузію не повернеться. Сьогодні європейським країнам і штатам треба звернути, що реальний лідер опозиції, батько грузинської демократії, в тюрмі сидить. І поки він не вийде, нічого не зміниться. І все це імітація західної допомоги в регіоні. І поки він в тюрмі, це Росія буде в лапах в Росії. І для нас вигідно, щоб він вийшов, тому що якраз сильна Грузія, те, про що Шевченко писав на Кавказі. Розумієте? І для нас важливо, щоб він повернувся якраз таки. І те, що зараз відбувається в Грузії, це закат демократії, це захід, це зникнення. Але це план, який обкатують там, щоб реалізувати тут. Тому що Бойко має бути в тюрмі. Тому що ОПЗЖ повинно бути в тюрмі, а не в парламенті. Це ж і є путінська мрія тут. ОПЗЖ сидить на лазурці, а не в тюрмах. Но зато за нового прем'єр-міністра готові голосувати. Та уряд, за який вони будуть голосувати, нелегітимний. Буде, якщо за нього хоч один голос дасть російська партія ОПЗЖ, а їх там 40. І влада плює на те, що є партії українські і європейські, але з російськими готові цілуватись в губи. Ось це проблема. Медвєдєв став на коліна перед Трампом. Ну, знову ж таки, русским не привикать. Це не він на коліна став, це просто Росія зав'язувала берці, як говорить старий мем. Каже, що ні-ні-ні, пане Трамп, вибачте, будь ласка, і боса не згадуйте в своїх твітах, бо бос, як побачить, всім погано буде, почне плакати. Ну от, екс-президент Росії заявив, що засуджує удар США по Ірану, але не має наміру постачати ядерну зброю Ірану. Каже, що Росія начебто не має ніякого наміру. Пробачте, будь ласка, пане Трамп, великі американські лідери, пробачте маленького російського дурака. Б'ю чолом, пише <laughs> Медвєдєв, вибачаюсь, плачу, пробачте, грозний Іван Іван Трампович, будь ласка, ядерну зброю Ірану ніхто постачати не буде. Бо, на відміну від Ізраїлю, є учасницею договору про нерозповсюдження ядерної зброї. Медвєдєв каже, що в своєму дописі, на який він реагував Трамп, йшлося про те, що інші країни могли б передати зброю. Да ви не так поняли, вчіть російську мову, пане Трамп. Дивіться, от в Україні вчили російську мову, війна, ви будете вчити, і у вас буде війна. Розумієте? І нам явно не слід сперечатися, у кого більше ядерної зброї, каже Медвєдєв, бо передавати Ізраїлю ми не будемо, вибачаюсь, пробачте, искренне ваш, люблю, цілую, Дмитрій Медвєдєв. Прийшли часи, коли Медвєдєв отримував подарунки від Стіва Джобса, зараз він отримує лящі від Дональда Трампа за те, що робить ось такі терористичні заяви. Трамп вперше на нашій пам'яті поставив реального президента Росії, хоч і екс, але на місце. Він цю потвору взяв за шкірку, ткав просто туди, де він, значить, наробив справ черевик. І він каже, дивись, де місце русських президентів. Ось, пантеон слави для росіян, черевик, лайно, твоя морда. Ось так от. Ось, ще, де твій бос? Веди сюди свого боса. Ні-ні-ні, не надо, будь ласка, пане Трамп, не робіть так з нами. Окей. Правда, це не сталий стан Трампа, ну такі емоційні випади, але вони нам подобаються. Про що вони говорять? Що в цілому Трамп до Росії може бути ось таким. Медвєдєв ніхто, але значення його як екс-президента важливе. Путін це використовує. Трамп взяв і зеркально використав. Дивіться, як я ставлюсь до всіх ваших президентів. І тих, що були, і тих, що будуть, і тих, що є. І живим, і мертвим, і ненародженим, показав Трамп, цитуючи нашого класика. Тому зараз важливо ось цей стан Трампа вирізати, дослідити, що ж до нього призвело, як пише Rolling Stones, вайбовий настрій. От давайте ці вайби і створювати. Нехай в нього цей вайб буде і в його навушниках, і в його серці, і в його душі, і найголовніше в Білому домі, і в овальному кабінеті. Ось це правильний вайб американського президента. Давайте навчимося його створювати постійно. Це демонстрація того, що Трамп до Росії може бути злим і важким. І рішення його можуть бути серйозні. Поки що ми від цього далеко, але бачимо точки розколу Штатів та Ірану. Це добре. Стратегічно Росія не є другом для Штатів. Це конкурент, ворог і брехун. І насправді нам важливо це донести і показати. Нам треба змінити свою політику і поведінку в Штатах. Ми вже бачимо багато скандалів там, що ті, хто їздили, все провалили. Треба міняти стратегію і приймати правильні проукраїнські рішення і спілкуватись з нашими партнерами в Штатах. Тому що тільки двопартійна підтримка, а не Репет Такера Карлсона – це є основа нашої дружби. Друзі, це все, що я хотів вам сказати. Як гадаєте, буде цей мир, який оголосили в Ірані? Не буде. Друге, саміт НАТО буде успішним чи ні? Ваше внутрішнє персональне очікування. Напишіть в коментарях. Ну і, власне, як вам відповідь Медвєдєва? Типова російська чи ні? Медвєдєв особливий і відповів по-своєму. Напишіть, будь ласка, в коментарях, підпишіться на цей YouTube канал і дуже прошу вовкам да Вінчі, справжнім вовкам цієї війни, зробіть донат. Хлопці люто і дівчата знищують окупантів, і їм для цього потрібен інструмент. Круті, потужні дрони, які вони використовують кожну секунду 24/7. 100 гривень, будь ласка, можливо, ви на чомусь зекономите, тому що я вірю і знаю, що немає надлишку в наших з вами кишенях. Але якщо ви знаєте, що десь щось можна не докупити, і ця сотня прийде військовим, повірте, це найкраща інвестиція, яка проросте красивим цвітом. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі.